Познайомтеся з капітаном першого підрозділу Японії Геном Нарумі.
Ще трошки до платини. Трішечки. Так! П'ять кілів і чотири асисти! Сюди платиновий ранг! А, дідько, моя Б С п'ять! Хасегава, ти чудовисько!
Я ж сказав, щоб ти прибрався, бо я приведу новеньку.
Це вже мені вирішувати, слухати тебе чи ні.
Тобі просто було лінь.
Взагалі-то це я вирішую, що робити в моїй кімнаті.
Ця кімната не твоя, вона належить силам оборони.
Та тобі одному це тут очі муляє. То що, може, ти тут будеш прибиратися, га? Не за***буй мене!
Ну, якщо ти наполягаєш, уперед.
Так.
Так.
А! А ну не чіпайте! Я все сам зроблю! Ей, зупиніться! А?
Це Нарумі, наш капітан. Познайомтеся.
Дідько, моя повага до нього впала нижче плінтуса.